тридцять замість трьохсот на рік. Тільки таку кількість трансплантацій кісткового мозку дітям із раком крові здатні робити в Україні. Бо такі операції проводять лише в Охматдиті, де обмежена кількість ліжок. Та ще й Україна не має доступу до міжнародного реєстру донорів. А отже, рятують дітей закордонні клініки. Це шалені гроші. І часто діти дочекатися пересадження просто не встигають. Але є альтернатива – гаплотрансплантація. Це коли за донора частково сумісні родичі. Ірина Заславець вивчила перспективу.
Мені зроблять пункцію, і я уїду домой.
Ага, а що це таке?
Пункцію там засипляють і там колять.
Про ін'єкції і пігулки маленький Женя знає не з чуток. В центрі трансплантації Охматдиту він три роки боровся з раком крові.
Я колись перший знизу лежав в палаті, потім оцю лежав в палаті, а потім сюди перейшов.
Саме в цьому боксі в листопаді Жені пересадили кістковий мозок. Тепер в його палаті інший хлопчик.
Уже новий больний.
Женя ж одужав, бо донором для нього став рідний брат.
Заради брата мені, мені нічого не жалко.
Стовбурові клітини з його крові лікарі відсіювали ось таким апаратом.
Я сидів півчаса, що, щоб мені половину клеток забрали, щоб вже не хватило.
А в Жені сьогодні сто вісімдесятий день після трансплантації. Дожити до нього – це вже маленька перемога. І підтвердити її зараз мають аналізи.
Переживаю, що все було хорошо.
Ой, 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 ой. Ой-ой-ой, ой, ручка. Ай.
Здавати кров для Жені й досі страшна процедура. Денис від плачу братика навіть вуха затуляє.
Хвилююсь за них.
Після забору крові лікарі вводять Денисові наркоз.
Давай пока ноль пять.
Це аби відібрати кістковий мозок.
Мы контролируем, за счет каких клеток проводится сейчас кроветворение у него. По идее, сейчас у него должно быть донорское кроветворение.
Якщо ж результати будуть позитивними, Женя стане поки єдиною дитиною в Україні, яка після гаплотрансплантації, так називається пересадження від частково сумісного родича, без повернення хвороби, живе вже півроку.
Ми шістнадцять років до цього йшли.
Гаплотрансплантацію на хлопчикові застосували, каже завідділку Олег Рижак, бо просто не мали часу на пошук донора за кордоном. Рятувати його треба було терміново.
Тому ми пішли на трансплантацію від гаплоідентичного брата за цією новітньою методикою, яка була у Штатах, як я казав, розроблена і зараз дуже широко імплементується по всьому світу.
Вона вже вийшла з розряду експериментальних.
Нині такий вид трансплантації широко застосовується в Італії та Штатах. Лікарі кажуть, клітини від неповністю сумісного родича – це навіть ліпше, ніж від цілковито сумісного чужого донора. А головне, шукати його довго не треба. Згодяться навіть двоюрідні брати та сестри.
Для частини пацієнтів, які потребують пересадки кісткового мозку від донора, це єдина можливість.
Бо коштує це вдвічі дешевше, ніж лікування за кордоном. Та ще й більшість витрат бере на себе держава. Батьки Жені, приміром, заплатили двадцять тисяч доларів замість ста сімдесяти. Тож в Охматдиті налаштовані взяти цю методу на озброєння.
Це тільки з інформованої згоди. Якщо батьки будуть казати, що ні, ми хочемо тільки за кордоном, теж не можемо відмовити.
Трирічна Настя нині саме готується до такого пересадження. Клітини їй дасть рідний брат. Мама Марина каже, від поїздки за кордон вони самі відмовились.
Было предложение из Беларуси у нас, ну туда сильно большая сумма, сто семьдесят тысяч долларов. Ну а потом нам предложили тут пересадку. Мы приехали. Ну, я как-то спокойно, я думаю, что должно быть все хорошо у нас будет.
Анализ у нас сегодняшний очень хороший. У нас абсолютно нормальные показатели крови. И лейкоциты, и тромбоциты, и гемоглобин. Все абсолютно нормально. Ты уже практически выздоровел.
Спасибо, что лечила.
Спасибо.
Говорити, що Женя повністю здоровий, ще зарано. Від трансплантації має минути п'ять років. Та нині більшість ліків йому вже скасували. Він їде додому.
Когда наши дети выздоравливают, это самое большое счастье для врача.
Я буду тільки в гості сюди приїжджати.
Ірина Заславець, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.